Вони просто говорили: позбудься коня. Комунікація – це не лише про рекламу, а це саме про дотик з клієнтом. І тут починається вже заруба. Зрозуміти, чи я хочу вас, чи не хочу. Всім привіт! Мене звати Артем, і я вітаю вас на каналі Power of Young. Отож, сьогодні у нас дуже цікава тема, як ми можемо конкурувати з великими брендами, але маючи при цьому невеликий бюджет на рекламу. Але на початку я хочу перш за все подякувати Зе Се У за те, що ми маємо можливість розвивати бізнес, ми маємо виступати на такому класному каналі, як Power of Young, а також ви можете підтримати, підписатись, лайкнути і далі розвивати свій бізнес, розвивати медійний бізнес України, а також подякувати бізнесам, котрі працюють і далі розвивають економіку України. Щиро дякую. Я трошки розповім про себе. Я взагалі виріс з маркетингу, тому для мене алгоритми та щось таке більш оцифроване дуже важливо, тому я кожен креатив все ж таки намагаюся якось в нього вкласти якийсь процес, котрий буде зрозумілий і котрий можна масштабувати. Тож, на правах реклами я теж кину, я сподіваюся, Power of Young не виріже мене, тому що ми партнери. <laughs> Я рекомендую свій канал, де також ми розповідаємо про маркетинг та брендинг. Називається він «Besidaprobrandy». Ви можете так пошукати, можете побачити цей ку ар-код і засканувати і пройти. От хочеться іноді, щоб ви стали Кока-Колою, тобто по об'ємам продажів, по е, авернесу, тобто щоб вас всі знали. До речі, Кока-Кола, мені здається, там друге чи третє місце по впізнавальності слова. Після слова ок, тобто там іде Кока-Кола. І нам іноді здається, ну, типу, а що, як, як ми можемо стати Кока-Колою? Все дуже просто, вам треба витрачати всього чотири мільярди на рік на рекламу. Тобто так і виявляється, що е, великі бренди завдяки великим бюджетам вони можуть там перейти на якийсь етап і просто от цю вершину зайняти і на, на ній працювати, і е, далі подобатись, щоб, щоб ми їх кохали. Все дуже просто, все тут війна бюджетів. Але як оцей шлях Coca-Cola пройшла, звісно, все починалося з бренд-стратегії. Бренд-стратегія, я дуже коротко розповім, у нас тема не така, але щоб ми були всі в контексті, це шлях о, від точки А до точки Б, коли про ваш бренд не знають, і потім, коли про ваш бренд знають і хочуть купити. Отож, спочатку робиться дослідження, у котрому робляться групи, Потім е, ми розуміємо, що ця група людей хоче. І далі ми е, оцю біль е, переводимо в позиціювання чи платформа бренду, де ми розписуємо, як ми цю біль перекриємо, хто ми, що ми і так далі. Далі ми спускаємось на етап комунікації, де ми вже, е, розуміючи, де наша аудиторія може побачити, прокомунікувати з нами, ми починаємо, е, ну так скажемо, робити рекламу і робити креатив. Таким чином, тобто ми від що треба аудиторії переходимо до цієї комунікації, де ми говоримо про те, що оберіть нас, грубо кажучи. Але якщо говорити про такі, наприклад, топові бренди, як там Розетка, Київстар чи Нова Пошта, можна сказати, що вони отак пройшли в космос. Я зараз метафорично вам хочу підвести до головної думки. І можна сказати, що ми хочемо бути в нашій категорії теж як Нова Пошта, щоб нас всіх знали. Но так як у нас немає великих рекламних бюджетів для того, щоб побудувати цю суперпотужну рекламну ракету і відправитись. Але ми можемо також піднятись до їх, лише використовуючи стратостат. Уявимо, що стратостат ми можемо побудувати з меншим бюджетом, але щоб піднятись, нам треба викинути зайві штуки. І для того, щоб, нагадую, щоб побудувати нам бренд, да, нам треба зробити дослідження, нам треба зробити платформу бренда та нам треба зробити комунікацію. А, а що, якщо я вам скажу е, таку правду, що насправді у вас вже є бренд? Да, він не кристалізований якийсь документ, але так як ви вже на ринку, вас купляють, ви якось рухаєтесь, то, скоріш всього, вас клієнт чомусь обирає. Тому ми е, сміливо викидаємо платформу бренду з, нас, з нашого стратостату і підіймаємось чуть вище. Е, так як у нас нема платформи бренду, я пропоную також викинути зі стратостату і дослідження. Отож, у нас залишається комунікація, котра легка і котра допоможе нам піднятися вище. А, і головну думку, котру я хотів підвести, що головне в бренд-побудові, коли ви починаєте цей шлях, це все ж таки комунікація. Ви можете на власні очі в цьому о, о, переконатися. Дякую.
Сам з собою я не встигаю, ти не встигаєш.
Ви можете на власні очі в цьому переконатись, коли побачите і бачили, я думаю, мабуть, таку дивну е, зовнішню рекламу. Тобто вона не гарна, вона десь на кордоні дивності. Ну, типу, і всі е, дивуються, чому вона все одно е, розміщається. А тому, що вона все одно працює. Кожна реклама працює, це факт. І, звісно, це є доказом того, що кожна комунікація, вона починає побудову вашого бренду. Також мені цікаво, яку ви зовнішню рекламу дивну дивились, можете написати в коментарях.
Коли ми дуже швидко повинні від точки А до точки Б прийти з е, простим одним комунікаційним меседжем і почати вже будувати бренд. Я назвав би це тактикою. Тому що нам треба до е, таку тактичну одну дію, щоб по, про вас почали чути і про вас почали говорити. Е, отож, тактика, якщо говорити в таку якийсь сенс, що це нам треба зробити один меседж і зрозуміти, в якому каналі чи або двох про нього говорити. Як же це зробити без великого бюджету? Ця методологія була взята з книги «Конкурентна стратегія» Майкла Портера. І дуже важливо зрозуміти, що іноді ми її інтегруємо, іноді вона не підходить. Але для більшості бізнесів, для того, щоб зрозуміти, в якому векторі рухатись, вона дуже допомагає. І головне, що ми можемо зробити, інтегруючи цей алгоритм, це зрозуміти, що вам говорити, як вам говорити і де вам говорити. Головна думка цього алгоритму, що кожна категорія та ніша проходить п'ять стадій розвитку. Нульова стадія розвитку – це підписатись на Power of Young, тому що це база ґрунт для того, щоб розвивати ваш бізнес. Перша стадія розвитку – це початкова. Далі йде розширення, далі йде розподіл, далі кристалізація і старіння. Не лякайтесь, що їх так багато, основну я вам сказав, давайте розбиратися. Коли у нас початковий рівень розвитку, то е, приклад – це генна інженерія, котру ви всі знаєте. Е, я думаю, що цей бренд ви навряд чи чули, але ви плюс-мінус розумієте, що вона може вирішити. Але коли у нас болить горло, ми не звертаємось, да, там, до генної інженерії. Ні, ми класично це робимо. Отож, генна інженерія зараз на початковому рівні розвитку. І основні індикатори, що нема альтернатив е, категорії, тобто нема генної інженерії там, для того, для сього. Тобто є одна у нас загальна така е, індустрія, котра лише розвивається. І споживач не дуже знайом з продуктом, але він вже є. Далі етап розширення. Мені здається, найбільш класний приклад – це е, наразі нейронні мережі. Є вже е, якийсь десяток основних нейромереж, котрі якось працюють і котрі е, займають якусь вже свою нішу. Но, але все одно користувач вже знає про них. Причому е, він знає, але все одно зараз Google і ChatGPT все одно, типу, ми Google, ми не перейшли повністю на ChatGPT. Е, далі у нас іде ринок розподілу. Для мене це, перш за все, була цигаркова е, промисловість, коли е, вийшли електронні цигарки, тобто Всі знайомі з категорією, але вийшов продукт, котрий по-іншому зайшов, котрий пропонує інше, але все одно ми розуміємо, що ми, що ми получимо і що, що це таке. Тому це розподіл, коли ринок вже сформований, вже є аудиторія, але споживач одне обирає, друге, там третє, тобто є переливання. І коли йде етап кристалізації, коли Монобанк зайшов з пропозицією, що все, ми типу, у нас банк в телефоні і все, у нас нема відділень. Кристалізація – це індикатор, коли для категорії це норма вже. І е, Приватбанк, Монобанк, е, ну, всі банки вже мають application. Якщо немає application, то це вже не вважається банком. Тому цей етап ринку – це коли е, ми, споживач вже е, розуміє, що це функціонально продукт буває не дуже відрізняється, але на цьому етапі вже по-іншому треба себе вести. І е, наступний приклад – це старіння. Основний приклад зараз – це пиво, тому що всі е, в якийсь момент, ви, може, відчули цей момент, коли почалась кристалізація, основний індикатор, що настільки устаріває категорія, що з'являється якась підкатегорія, котра дуже близька. Тобто в якийсь момент почали з'являтися сідри, потім з'явилось крафтове пиво, потім крафтове пиво там томатне, томатне з манго, без манго, тобто дуже багато всього. І це просто етап ринку, коли споживач вже звик з, ну, з властивостями продукту, і також він вже хоче щось нове, і ринок пропонує йому нове. Отож, ми йдемо далі і будемо розбиратись на прикладі дуже простому, і я думаю, зараз я е, зроблю по полочках. Уявимо собі, в якийсь момент з'являється конкурент нової пошти – дрон-пошта. Е, в чому різниця? Він е, доставку робить дронами. Е, він виходить на ринок, він е, дуже агресивно, він взяв е, і е, скопіював майже логотип, я поясню далі чому. І все, він виходить і говорить: друзі, ось все, забудьте про відділення, забудьте про черги, все, ви можете сьогодні замовити за допомогою application у, там, дрона, він при, при, прилетить до вас, поставили пакунок, все, відправили. І коли ця компанія вийде на ринок, вона заходить в початковий рівень розвитку. Що важливо на цьому етапі? Ви повинні розуміти, що зараз на цьому етапі ви дуже незрозумілі для клієнта. Вам важливо просто розповісти клієнту масово про те, що з'явився новий вид вирішення їх проблеми доставки грузів та товарів з точки А в точку Б. І все. Важливо, що на цьому етапі ви конкуруєте не з новою поштою, а саме з категорією. Саме з категорією і саме з звичкою людей, котрі люблять приходити до нової пошти. Вам треба вкладатись в комунікацію саме на території функціональної штуки. Тобто ми доставляємо дронами, все.
Як приклад, коли е, лише е, виходила це одна з перших реклам автомобілів, вони не говорили про те, що там зручно, про якісь емоції, вони не говорили, що там воно як розганяється, е, вони не говорили про безпеку і так далі. Вони просто говорили «позбудься коня». Тобто вони говорили основну різницю і боролись саме з категорією, ну, де були повозки з конями. Не треба тут креативу, таким чином вони повинні були е, конкретно сказати, що і як працює. Отож, уявляємо далі. Нова пошта бачить там Міст Експрес, що о, люди починають користуватись дронами і також собі беруть цю функцію і починають теж запускають application, де вони теж починають доставляти дронами. Це етап, коли ринок розширяється, тобто з'являються конкуренти, і на цьому етапі ви вже конкуруєте і з конкурентами, і з категорією. І дуже важливо е, на цьому етапі вже починати розповідати про різниці функціональні. Ви повинні зрозуміти, а що тепер сказати споживачу, щоб вас обрали. Як приклад, знов ми не йдемо в якісь дуже складні території, ви повинні зрозуміти, яка ваша функціональна, фактична е, перевага. Якщо ви перші, ви можете сказати, а ми перші там вийшли на ринок. Якщо у вас більше всього наразі дронів, ви говорите, у нас більше всього дронів. Тобто ви внутрішньо розумієте, чому вас обирають. І це починаєте комунікувати без складних матерій. Дизайн тут вже бажано робити, не копіювати. Да? На дизайні ви можете вже якось диференціюватись, тому тут в класі дизайн потрібно. Знову повертаємось до Монобанка, коли він виходив, він не говорив про те, що про котика, він не говорив про кешбек, він просто говорив, о, у нас монобанк, у нас банк в телефоні, тільки банк в телефоні. Вони зрозуміли, що це їх фактична перевага, котру вони повинні комунікувати. Уявимо, що заходять декілька стартапів, і вони теж починають покривати дронами своїми країну, і все. Це, типу, прям класичні відділення вже уходять потихеньку. Ми розуміємо, що конкуренція збільшується, і на цьому вже етапі нам треба зрозуміти, як нам відбудуватись, щоб саме нас обрали. Але не внутрішньо, а виходити зовнішньо. І саме тут вже дослідження е, дуже важливо, тому що саме зараз вам вже важливо піти до аудиторії і запитати, чому ви обираєте нас. Наприклад, ви поговорили з аудиторією, зрозуміли, що Деяким важливо цілодобово доставляти. І ви займаєте територію, а у нас дрони цілодобово. Чи, наприклад, ви е, почули, що там деякі пакунки там розбиваються, і ви говорите, а ми, типу, гарантуємо повернення. Тобто ви тут повинні поговорити з аудиторією, зрозуміти, що для них важливо і що важливо комунікувати, щоб саме відбудуватись від інших. І саме територія функціональна. Ідемо далі. І етап, коли починається кристалізація, коли всі, всі вже <laughs> дронами доставляють, і всі е- розуміють всьому цінність, всім це подобається. І тут починається вже заруба. Тому що е, на цьому етапі зазвичай ніхто із клієнтів не відрізняється. Всі вже цілодобово, всі вже гарантують. Тобто функціонально всі не вийшли на якийсь cash flow і можуть якусь сервісну частину закрити. А от, отож, в цей момент відбудуватись якісь неймовірні штуки пообіцяти дуже складно. І в цей момент вже треба підключати емоційну складову бренду. Як е, зрозуміти, про що говорити, вам треба знову ж таки робити дослідження, зробити платформу та позиціювання і е, починати комунікувати. І на цьому етапі саме важливо е, оцю територію розширяти, тому що е, бренд вже становиться не просто закриття якоїсь функціональної задачі, а він становиться з, і стає з якоюсь місіонною ціллю, йде до людей. Зазвичай, хто перший заходить на ринок, дуже часто він виграє його. Але, наприклад, коли зайшов Uber, а потім зайшов Bolt, Uklon, і зараз, я думаю, більшість людей, ну, серед моїх знайомих це така вибірка, але більшість користується Уклоном. І мені здається, через те, що вони дуже класно пішли в емоційну територію, і вони дуже класно на нашій мові, на нашому характері розповідають цю історію про таксі. І е, якщо дивитись таку зовнішню комунікацію, котра була, вони говорять про там свободу, про свободу переміщення. Тобто це взагалі не про таксі, як, ну, тобто це не про тарифи, це не про знижки. Е, і також дуже класний приклад, е, мені здається, як еволюціонував бренд Snickers. Якщо ви згадаєте цю рекламу, вони спочатку говорили нуга, арахіс, карамель, тобто просто функціонально говорили, хочеш батончик з арахісом, от на тобі батончик з арахісом. Тому що, якщо згадати десять років тому, перед касами не було такого різноманіття, де ти купляєш більше, ніж ти купив в супермаркеті. І тоді просто треба сказати, ну це батончик функціонально, це батончик е, з арахісом, все.
Коли почалась така заруба, почались виходити багато конкурентів, звісно, вони почали е, думати, як відбудуватись. І дуже цікавий факт, що оця еволюція, е, це другий етап пропущена реклама, тому що коли вони почали виходити і говорити про те, що це шоколадний батончик, і е, почався рух е, про те, що солодке не дуже корисно, вони відійшли від території шоколадного батончика і почали говорити про те, що ми перекус. Ми, типу, не про солодке, а ми про перекус. Тобто, типу, хитро, але поряд. І як змінилась комунікація, зараз вони про ти не тип, коли голодний. Тобто оце еволюція, котра пішла від того, що змінювався ринок від початкового до кристалізації. І наступний етап – це етап старіння. Зазвичай це етап, коли всі відбудувалися емоційно, всі відбудувались там ці дрон-пошти, всі доставляють, всі, хтось про безпеку, хтось про свободу і так далі, і так далі. Але з'являється якийсь конкурент, і уявимо, що в нашому фантазійному світі нарешті з'явився телепорт. І все. Ну, типу, нащо я буду на дрон чіпляти, якщо можу особисто прийти і віддати цю, цей пакунок. І на цьому етапі це як один із індикаторів, що з'являється якась подніша, і треба адаптуватись. На цьому етапі дуже важливо теж проводити дослідження, робити позиціонування та робити гарний дизайн, тому що вам треба зрозуміти, куди рухатись далі. І є, типу, там декілька стратегій. Є, коли ви берете і е, просто демпінгуєте, говорите, що у нас дрони найдешевше, це один з варіантів виграти ринок. А другий варіант – це ви адаптуєтесь. І ви е, робите, наприклад, да, у нас дрони і телепорти. Тобто, якщо там телепорт далеко, ви можете, наприклад, до дрона і в телепорт. Тобто тут треба вже якось адаптуватись. А, а якщо у вас є на думку ще якісь бренди, котрі ви бачили, як вони змінились, теж можете написати в коментарях, мені цікава ваша думка. Тож підсумуємо. Початковий рівень для вас не важливий креатив, вам важливо просувати сам продукт, просувати конкретно, що ви робите. Далі, розширення. Вже дизайн бажано відбудовувати. Це е, такий канал, котрий ви можете вже е, диференціювати і якось відрізнятися від конкурентів. І е, ідею ви можете будувати на функціональній основі, котра у вас є. Фактично, що у вас наразі є, ви про це говорите. Коли йде етап розподілу, вам вже важливо і провести дослідження, і провести, зробити платформу для того, щоб зрозуміти, що на функціональному рівні важливо для клієнта, і це почати комунікувати. Дизайн теж важливий. Тобто на етапі розподілу різниця між розширенням і розширенням ви фактично, а в розподілі ви говорите з аудиторією своєю.
І далі етап кристалізація – це коли вже всі однакові і лише варіант досліджувати і розуміти, яку територію емоційну ви хочете зайняти. Останній етап – старіння, потрібні зміни, потрібні інновації, вам треба адаптуватись до того, що хоче користувач, і до того, як змінився ринок. Теорія – це, звичайно, круто, але от як це буде на практиці? Головне, що ви повинні зрозуміти, вам треба правильно діагностувати, на якому етапі розвитку ви знаходитесь. Далі обрати, на якій території ви комунікуєте. На території функціональній, базовій, функціональній від клієнта чи емоціональній. І далі обираєте канал комунікації, головне, починаєте комунікувати. Мені здається, дуже класний приклад із історії. Як ви вважаєте, от чому Айкос заходив першим на один із перших ринків Японії, і також зараз він по продажам в топах в Японії? Ви можете написати в коментарях, зараз я зроблю паузу, поп'ю водички і скажу відповідь. Все, все дуже просто. В Японії більш лояльні до реклами табачки. Якщо у нас багато заборон, то там більш вільно до цього ставляться. І це дуже прямий доказ того, що якщо у вас є можливість більше комунікувати, то там і буде більше продажів. Да, це з одної сторони дуже так некомфортно розуміти, що чим більше бренда реклами, тим більше я буду його купувати, але так і є. І це приклад того, що все ж таки важлива, дуже важлива саме комунікація. Саме комунікація є важливим в бренд-побудові. Є такий факт, як похибка діагностики, тому що ви можете думати про те, що реклама – це завжди про якісь платні канали. Але комунікація – це точка, де ваш клієнт зустрічається з вашим брендом. І мені здається, саме класний приклад – це, от, я думаю, ви бачили, як виходив Дніпро-М. Тобто їхня комунікація була не багато реклами, вони дуже мало зовнішньої замовляли. Для них була комунікація – це поставити магазин через кожен там квадратний метр на районі. І, по суті, їх комунікація – це їх сам магазин і оцей чувачок, котрий танцює там. І значить, комунікація – це не лише про рекламу, а це саме про дотик з клієнтом. Отож, друге, що вам треба розуміти, що конкуренти – це в цьому алгоритмі це саме компанії, котрих може обрати клієнт саме в цю хвилину. Складний приклад, коли у вас є кав'ярня, і вона є на районі у вас. І якщо вона, так подумати, що ну, скоріше всього, це кристалізація, тому що дуже багато кав'ярень. Але якщо вона на районі, і якщо <clears throat> я можу обрати зараз у вас чи через дві години там біля офісу, То ні, це етап розширення. Це етап, коли у вас немає такої конкуренції, і вам важливо на цьому етапі просто комунікувати функціонально, просто гарну вивіску зробити і робити гарну каву. Тобто не треба дуже великий креатив тут робити. Зрозумілий продукт, але через те, що ви на районі, я скоріш всього вас оберу. Е, да, і зазвичай е, там можна підключати якусь таргетовану рекламу по локальному, тобто по району, і це буде достатньо вам. Ось, не треба входити в складні якісь матерії. І ще два нюанси. Звісно, головне – крутий продукт. Не треба починати рекламу, коли у вас нема класного продукту. Не треба починати рекламу, коли вашого продукту нема на полках. Тобто треба зрозуміти, якщо ви виходите в якусь комунікацію, я повинен купити, якщо в мене буде імпульс. І ще хочу додати, які можуть бути канали, щоб ви розуміли, що це не просто реклама. Соціальні мережі – це ваш канал, сайт – це ваш канал. Тому що сайт – це взагалі, якщо у вас продукт, котрий вже випускається, то важливо робити сайт хоча б інформаційний, але щоб він був, тому що це е, теж ваша зовнішня така digital-реклама. Пакування товару – це теж ваша реклама, це теж е, ваш канал, де я можу побачити вас і зрозуміти, чи я хочу вас, чи не хочу. Тому це теж канал комунікації. Е, вхідна група, як на, наприклад, Дніпро-М, це теж дуже е, гарний канал комунікації. І пріоритет, я би навіть сказав, якщо у вас є сайт, да, там, то ваш пріоритет – це саме витрина, це вхідна група. І недорогі канали, котрі дуже класно роблять охоплення, це, звісно, TikTok, це Reels, це YouTube і YouTube Shorts, і, звісно, YouTube канали. Якщо у вас є можливість знімати відео, то в будь-якому разі це дасть додаткову комунікацію. Якщо нема, то підписуйтесь на Power of Young, тому що цей канал буде вам як приклад, як треба розвивати канал. І е, резюмуємо, головні поради. Фокусуйтесь на е, комунікації, розумійте, на якому рівні треба говорити. І е, я знову ж таки, я хочу не відговорити вас, да, там, типу, від якісного креативу. Ні, треба розуміти, що сто людей побачили таку дивну наружку, да, і п'ять такі запам'ятали. Якщо у вас гарний креатив, то запам'ятають двадцять. Тобто тут ви працюєте над конверсією е, запам'ятовування. Тому є бюджет робити класний креатив, немає бюджету, ви можете просто почати комунікувати. І головне, що я хотів підсумувати і донести вас ключове, що ви повинні розуміти, що взагалі розробка бренду – це не два-шість місяців, це постійний процес. Ви постійно повинні вкладатись, щоб е, людям говорити про свій бренд, щоб вони запам'ятали вас. Бренд – це не пі ді еф-ка, а бренд – це саме імплементація, це постійна комунікація, як ми з вами узгодили вже. І е, треба не стратегія, якщо у вас нема бюджетів, а тактика зробити територію і почати комунікувати в один-два канали. Е, і головне – це комунікація, і, звісно, Путін хуйло.
На цьому, що я должен в кінці сказати?
Дякую за увагу.
Дякую за увагу і е, подякувати ви можете лайком. Я був радий і буду вдячний, якщо це вам принесе користь. Тож, е, до нових зустрічей.